Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити, мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за Україну, до молитви, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Також до молитви за Ізраїль, щоб також там Бог зупинив війну. Ізраїль – це та країна, звідки, звідки походить наш Господь Ісус Христос. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, щоб спасти людей від гріхів. Тому що Біблія говорить, що всі люди є грішні. Відтоді, коли я почав читати Слово Боже, Господь прийшов в моє життя, Він спас мене. Він звільнив мене від самогубства, Він звільнив мене від всяких залежностей і дав мені нове життя. І після цього моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це Божа обітниця. Всі люди є грішні, і ми всі заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Но Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло, щоб нас карати. Тому Ісус Христос, Божий Син, Він приніс нам мир з Богом. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Господь Ісус взяв на себе і повністю заплатив. Господь Ісус пролив світу невинну кров за твої мої гріхи, дорога душа. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих. І Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тому що Він єдиний, святий, безгрішний, хто помер і воскрес. І знову прийде. Ісус приходив на цю землю не судити людей, но спасти людей. Но другий прихід Господа Ісуса Христа буде не спасати, но судити. І Він сьогодні закликає людей: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші душі. Хтось хоче знайти спокій в алкоголю, в наркотиках, в задоволеннях всяких, в жінках, в багатстві, і так і не знаходить. Ісус Христос, Він єдиний, хто може дати нам мир, спокій, спасти від гріхів і від пекла, від покарання за пекло. Тому що Він поніс покарання за нас. Но що потрібно для цього людині зробити? Вірувати. Вірувати в Його любов, вірити в Господа Ісуса Христа, покаятися в своїх гріхах і прийняти дар життя вічного. Так вчить Святе Письмо. От ви ходите до церкви, молитеся, слухаєте проповіді чи богослужіння, ви запитайтеся своїх священиків, що потрібно для того, щоб спастися. Біблія чітко говорить, тільки через покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Жодними добрими ділами ніхто перед Богом не оправдається. Це неможливо. Це як, так само, як будь-який злочинець, який обкрадав людей і робив добрі справи, його спіймали, провели в суд, і він на суді буде оправдатись, щоб його відпустили, бо він був хорошою людиною. По закону суддя справедливий злочинця буде судити і карати. Наш Бог є суддя справедливий. Бог не бере хабарів.
Но Ісус Христос, Він розплатився за людей. І Бог прийняв цю жертву, воскресивши Христа з мертвих. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Ми робимо щодня якийсь вибір. Виберіть сьогодні, слідуйте за Ісусом Христом, поклоніться Йому, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і прийміть дар життя вічного. Це Божий дар. Бог хоче дарувати його людині. Його лише можна прийняти вірою. Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте все, що там написано. І Бог буде вас благословляти. Коли в вашому житті будуть проходити погані обставини, в навчанні, в роботі, в сім'ї, дружина з чоловіком, з дітьми, ви моліться до Бога, ви взивайте до Бога і віруйте, вірите в Ісуса Христа, і Бог буде вас благословляти. Нехай Господь вас благословить і береже. Гарного дня і щасливої дороги. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Зупини війну в Україні і в Ізраїлі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.